Ось і все я розмістив усі передзамовлення. О, чудесно, дякую. Ей, я привіт. Можеш передати степле так, звісно, тримай. Дякую, звісно. Воу! Так. Ти що щойно поцілував? мене? Чувак, це дуже недоречно. Та годі, якого біса? Усі цілують усіх. Ровен цілує тебе, покупця. Чому мене ніхто не цілує? Я не розумію, що біса відбувається. Я не хотів цього робити, Алане, але я почуваюся незахищеним. Тож я піду до HR-ів. Тільки не HR, та годі. Так, HR. Як ви народ, знаєте, я голова відділу кадрів тут у плейтеку. Вау. Ти не проти, якщо я закінчу? Тихо, будь ласка. Що ж, на жаль, до мене не дійшла анонімна скарга від Адама. Про деяку неприйнятну поведінку тут у плейтеку сьогодні Адаме. Ти не хотів би почати? Що ж, сьогодні, після обіду, Алан підійшов і поцілував мене в обличчя? І я почувався незахищеним через це? Це логічно. Я це розумію. Алане не бажаєш щось сказати у відповідь? Ну, я просто думаю, що це смішно. Типу, ви, хлопці, цілуєтесь увесь час. Усі цілують усіх, окрім мене. Я відчуваю себе виключеним. Ти цілуєш Адама, ти навіть цілуєш покупця, який прийшов. Я, я не розумію. Смішно, що доводиться казати, покупцю. Не бажаєте щось сказати. Так, дякую, Ровене. Е, я хотів би сказати, що мені подобається, коли Ровен цілує мене. І я думаю, що це недоречно, коли це робить Алан. Якого. Дякую, дякую. Тож, якось так. Але не маєш щось сказати? Так, окей. Я здаюся. І, Адаме, я. я щиро прошу вибачення. Я справді не хотів, щоб ти почувався ніяково. Я просто хотів бути частиною команди, і мені шкода. Дякую, Алане. Я це ціную. Що ж? Я радий, що ми змогли це вирішити, як дорослі. Ми не маємо фіксувати це офіційно, хлопці, якщо ви потиснете один одному руки. Дякую, Алане. Все добре, дякую. Добре. Дякую, Алане. Ціную це. І дякую і тобі. Це мабуть було важко. Все добре, приємно, приємно познайомитись, так. і мені. Також дякую, що прийшли покупцю. Так, насправді я ціную це. Так, звісно. І приємно, приємно познайомитись також. Круто. <плес> дякую за так і. І вам дякую, так дякую і вам за це. Дякую, дякую. Я дуже ціную це, дякую. Дуже добре, що ви у нас тут сьогодні. Так. Так, що ж дякую, дякую, звичайно. Дякую також за. Я дуже ціную це. Мені подобається, що ти цінуєш це. О, Отак. Дякую, я дуже ціную це. Дякую тобі. Дякую, дякую. Це я тобі дякую. Я більше не можу. Я був от стільки від того, щоб поцілувати тебе. в Губи, дякую тобі.